Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті... П'ятниця! Хлоп, п'ятниця! Йозеф Фарес таки зрадив своїм принципам і, судячи з опису Split Fiction, додасть туди внутрішньоігрові придбання.
Зал засідань погрозливо гуде, чути крики "Ганьба!".
Цього разу в Epic Games Store роздаватимуть Ghostrunner два. Встигніть забрати до вісімнадцятої нуль нуль.
Я встиг, вже пізно.
Мережею гуляють дивні фото Nintendo Switch два з різних ракурсів. Ось нещодавно з'явилося фото док-станції, його опублікував Next Handheld, який раніше не брехав у своїх інсайдах.
<clears throat> Сфоткаю нахрен оце хрен пойми що. Ні.
Подейкують, що саме через цю ситуацію з великою кількістю витоків Nintendo дуже поспішає показати Switch два вже восьмого січня.
Ти в це справді віриш?
Так. І ти теж.
Two Point Studios опублікували нового трейлера Two Point Museum. Реліз запланований на четверте березня дві тисячі двадцять п'ятого.
Унікальність нашого музею полягає в тому, що він унікальний, і все це зібрання якраз показує про те, що у нас дуже хороші люди.
До інтернетів потрапили старі документи Rockstar Games, де були вказані плани створення G T A Online ще у дві тисячі першому році на базі третьої частини.
Ще рано кажу. Ну, нарешті.
Фанати почали створення українізатора Death Stranding Director's Cut.
Ну, нарешті.
До цієї файної справи можете долучитись навіть ви, аби встигнути і до релізу другої частини.
Все так.
І за скільки ти пообіцяв їм це зробити? За дві-три сотні років.
дев'яносто днів.
Всі посилання віднайдете в описі до цього відео.
Я вам не пес шукач.
Ні, Андерсон мій шукач.
А...
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.